Світ, він божеволіє, і це не секрет. Вважається, що сьогодні ми живемо у цивілізованому світі, але при цьому скільки проблем, скільки зла, скільки безбожності, скільки безумства. Ви згодні зі мною чи ні? Скільки воєн, скільки насильства, скільки зради, скільки нечистоти, скільки содомії. Так чи ні? І це можна бачити навіть, знаєте, у тих країнах, які були християнськими. І мене це турбує. Тому я дійсно хочу говорити до ваших сердець, щоб насправді ви почули мене, щоб ваші вуха в ім'я Ісуса були відкриті, і щоб ваші імена були записані на небесах. Адже якщо ваші імена будуть записані на небесах, тоді ви реально наступатимете на всю силу ворожу, і всі будуть під вашими ногами, і ніщо не пошкодить вам.